Завжди радійте, безпрестанно, безперестанно моліться, за все дякуйте, бо така воля Божа щодо вас у Ісусі Христі. Не вгашайте духа, не зневажайте пророцтва, досліджуйте все, але держіться доброго, стережіться злого в усякому його вигляді. Амінь. Унікальна, от унікальна конституція, унікальний наголос, але із загального контексту я беру оцей виклик, заклик, звернення. За все дякуйте. Євреї це свято святкували півроку, починаючи з весни до осені. З весни до осені. Перший сніп, перших жнив приносився до Господа. Перший хліб із помоленого зерна приносився Господу в день П'ятидесятниці. Перший сніп приносився на Пасху. Перший хліб приносився в день П'ятидесятниці. А коли вже збиралось усе, що вродила земля, цілих двадцять один день Ізраїль проходив у унікальному переживанні благодаті Божої, вдячності. І це було свято труб, це було свято очищення і свято великого спілкування, бенкет. Євреї знали, що роблять. Да, майже кожна культура має оце свято жнив, врожаю, свято плодів землі. Ну, я думаю, що ми знаємо. Я пам'ятаю, колись обжинки святкувались у колгоспі. Вдома їсти то не було чого, але свято було.
Но євреї були, ну, я не кажу ж за євреїв, я кажу тільки про те, що от досвід народу, досвід культури, досвід етносу у взаєминах із Богом найбільш масштабний і найярчіше виражений це в історії єврейського народу, це в судьбі єврейського народу. Хто скаже амінь? Що вони якось там тисячі років, тисячі років мали відносини і демонстрували, виражали ці відносини. Тому розумно черпать із розумного і вчитися доброму. І євреї знали свято жнив. І є написано навіть «пам'ятай свято жнив». Пам'ятай, принось. Бо не забудь і ніколи не забудь, що все, що маєш, дано тобі. Все забезпечуючий Бог, слава тобі, Господь. Поклоняємося, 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 великий Бог, святий Бог, Цар неба і землі. Амінь.
Хай наші серця горять, нехай наші серця воспилають страстю до Нього, любов'ю. Славте Його, Він достойний хвали. Дай мне гореть тобой, сильнее, чем горел мечтой, сильнее, чем всякая страсть, что жжет меня изнутри. Дай мне владеть собой, чтоб жизнь моя служила тебе, была бы живою хвалой, что льется из глубины, хвалою тебе, мой Бог, спасение и надежда моя. Молюсь, чтобы моя глубина была бы твоей глубиной, из глубины живая вода, вода твоей любви, как река, пусть льется, пробуждая от сна, сердца наполняя хвалой.
Дай мне идти вперед, оставив все кривые пути, идти твоей тропой, небесной тропой любви. Пусть растает сердце лед, и спящая от гнева душа пусть станет горящей стрелой, летящей из глубины. Стрелою к тебе, мой Бог, спасение и надежда моя. Молюсь, чтобы моя глубина была бы твоей глубиной, из глубины живая вода, вода твоей любви, как река, пусть льется, пробуждая от сна сердца наполняя хвалой.
І я хочу, щоб сьогодні, коли ми молилися за нужди, кожен з вас на своєму участку в своїй нужді були як Єзекіїль. Яким би неймовірним не здавалася б вам обітниця Божа, Бог сильний її виконати. Амінь. Амінь. Давайте встанемо, будемо молитися. Отче, ми дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, що Ти Бог, який називаєш неіснуюче як існуюче. Дякуємо Тобі, що Ти Господь Бог, який оживляєш мертве. Дякуємо Тобі, що Ти Господь Бог, який руйну, зруйнував усі діла диявола. Якщо для Єзекіїля, якщо для Єзекіїля і часів Старого Завіту ще було якимось чином це закрито, і то в Новому Завіті сказано: Ісус, ти прийшов, щоб зруйнувати всі діла диявола. І ми сьогодні проголошуємо цю велику перемогу Бога в Ісусі Христі з вдячним серцем в кожну нужду і кожну потребу.
Я молюся, Боже, за молодь нашої церкви, Господи. Я молю, молю Тебе, Господь, просто підніми, Господь, і запали їх так само, Боже, щоб вони могли почути Твій голос. Боже, я прошу Тебе, підніми, Господь, сіячів на цю ниву, Боже. І вони є в цьому залі, ці сіячі, Господи. Наповни, Господь, їх зерном своїм, Господи. Дух Святий, зійди ще більше, Боже, на нас, Боже, і піднімай, Боже, для того, щоб могли вести за, за, за Тобою, Господь.
По цьому шляху, Господи, запалювати ці молоді серця, Боже, для того, щоб вони могли розпізнати і розчути так само свого часу Твій голос, Господь.
Господь, дякуємо Тобі за любов Твою до нас і дякуємо Тобі за те, що Ти оточуєш нас дружніми церквами. Ми молимо Тебе, Бог наш, за нашу дружну церкву в Голландії, де пастор Аб Аб Енмарша. Боже, молимо Тебе за церкву в Німеччині, церкву в Америці, Боже. Дякуємо Тобі за них. Ми дякуємо Тобі за церкви в Узбекистані, в Казахстані і молимо Тебе, щоб Ти вів їх, тримав їх в своїх руках, Бог мій, укріплював і давав їм сильних служителів для того, щоб вони поширювали Царство Боже на землі. Слава Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Боже, дякую Тобі за нашу державу, за нашу Україну. Боже, благослови. Господи, нехай в нашій державі буде мир з Тобою понад усе в наших серцях, Господи, в наших сім'ях, в наших родинах, в нашій державі, Господи, з сусідніми нашими державами нехай буде мир, Господь.
Свій взір до Тебе, Господи, за молитві за Ізраїль, Господи, Боже святий, зійди Дух Святий, Господи, сходь, Господи, Боже, там, в Ізраїлі, Боже, і сходь по всій землі, Господь, Боже, і збирай їх, Господи, збирай їх пташенят, Боже, до свого крила, Господи, в ім'я Ісуса. Хай буде мир, Господь, в Ізраїлі, в ім'я Ісуса, Господи, хай буде Твоя рука, Господь, Твоє крило, Господь, Боже, милість Твоя, Боже, на них, на кожного єврея, Господи, милість Твоя, Господь. Збирай їх, Господи, по всій землі, Боже, як своїх пташенят. В ім'я Ісуса, Господи. Амінь.
Я наслаждаюсь красотой поклонения. Я воздеваю руки к Тебе без страха и сомнения.
Я наслаждаюсь красотой поклонения. Я воздеваю руки к Тебе без страха и сомнения. Совершенный Бог, поклоняюсь я святостью своей, осени меня, теплотой согрей, силой одари. Ничего нет ценнее твоей совершенной любви. Совершенный Бог, поклоняюсь я святостью своей, осени Меня теплотой согрей, силой одари. Ничего нет ценнее твоей совершенной любви. Ничего нет ценнее твоей совершенной любви. Ничего нет ценнее твоей
совершенной любви.
Бог не втомляється, Бог не змагає, Бог продовжує роботу свою, свою з нами. Бог веде, Бог піднімає, Бог ставить на ноги. Релігія робить Бога особливо претензійним. І ми всі через призму релігії відчуваємо свою недосконалість, через призму релігії ми відчуваємо свою, ну, от свою неадекватність. І в певній мірі це правда. Але Бог – це не тільки всесильний, всемогутній Творець. Бог має серце батька. І Він любить нас такими, як ми є. І Він відносить до нас, відноситься до нас як до своїх. І, по суті, Він знає, що там, де ти впав, ти не хотів падати. Там, де ти знеміг, ти використав останнє, що мав. І цього не хватило. І Він знає, що ти хочеш мати взаємини із Ним. Він знає, що ти любиш Його. Любов до Бога, вона звучить якось так парадоксально. Сьогодні тема любові краще відноситься до чогось нікчемного, неправильного. Но коли ми говоримо про велике, високе, особливо про Бога, нам здається, що любов – це якийсь неадекватний термін. Але це теж велика правда. Він любов'ю вічною полюбив тебе і простягнув до тебе своє благовоління. Він так полюбив тебе, що сина свого, однородженого, єдинородного, не, не пожалів, а віддав за тебе.